Добрий день, мої маленькі дослідники! Сьогодні нас чекає цікава подорож у світ природи. Закінчується осінь, на дворі значно похолодніло. Осінь поступово передає свої права зимі. А як ви думаєте, чи легко природі зустрічати холод? Ми з вами вже спостерігали, як рослини готуються до зими. Дерева скидають листя, щоб не витрачати багато сил узимку. Насіння дерев, квітів, інших рослин ховається в землі, чекаючи весни. А сьогодні ми з вами дізнаємося, як тварини готуються до зими. Тож сідайте зручно, і ми починаємо. Щоб дізнатися, про яку тварину я буду розповідати, я загадаю вам загадки. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, звичайно, це загадка про зайця-біляка. Заяць-біляк міняє сіру шубку на білу, щоб не тільки було тепліше взимку, а й щоб ховатися від ворогів, лисиць, вовків, хижих птахів. А ще є зайці, які колір шубки не змінюють. Цих зайців називають русаками. Слухайте наступну загадку. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька. Так, правильно, білочка. Білочка теж міняє колір шубки. З весни до осені вона була руденька, а наприкінці осені шубка у білочки стає більш сиренькою, щоб не було видно її серед голих гілок. Білочка восені збирає горішки, гриби, жолуді і ховає їх у схованки, щоб взимку їх знайти і поласувати ними. Слухайте наступну загадку. Взимку спить цей звір в барлозі, а прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені.
Так, правильно, це ведмідь. Ведмідь восені дуже багато їсть, щоб накопичити жиру. Він їсть ягоди, траву, комах. Іноді, якщо потрапить до пасіки, може поламати вулик, щоб поласувати медом. А ще ведмідь дуже любить поласувати рибою. Так він готується до зимової сплячки. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучко, грибочки, золотісті листочки. Про кого ця загадка? Так, вірно, про їжачка. Їжачок теж добре харчується восені, щоб можна було всю зиму потім проспати. Наприкінці осені він шукає зручне місце, де багато опалого листя, робить собі гніздечко та спить там до весни. Я гадаю, що ви уважно слухали мою розповідь про тварин. Тож скажіть мені, будь ласка, хто з тварин робить запаси на зиму? Хто міняє шубку з сірої на білую? Хто спить взимку у барлозі? Хто робить собі гніздечка з опалого листя? Молодці! Ви всі були уважні. Я хочу вам нагадати, що нам треба піклуватися про природу, берегти, захищати її. Будьмо уважними до всього живого та пам'ятаймо, ми друзі природи. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!